Big Fish дев'ять кілограмів чотириста грамів. Друге місце посідає команда «Гараж» з восьма рибками вагою двадцять два кілограми триста сімдесят п'ять грамів, Big Fish чотири кілограми. Третє місце посідає команда Mad Cat з п'ятьма рибами вагою вісімнадцять кілограмів сімдесят п'ять грамів, Big Fish шість кілограмів. Переходимо до зони Б. Перше місце посідає команда Airhook з загальною вагою двадцять два кілограми триста двадцять п'ять грамів, шість риб, Big Fish вісім кілограмів шістсот грамів. Друге місце посідає команда Д К К С Т З з вагою тринадцять кілограмів чотириста п'ятдесят грамів, Big Fish три кілограми чотириста грамів. Третє місце посідає команда Sound Squid з двома рибками вагою дванадцять кілограмів п'ятсот п'ятдесят грамів, Big Fish десять кілограмів чотириста грамів. Переходимо до зони С. Перше місце займає команда «Два карася» з вагою п'ятдесят вісім кілограмів сто сімдесят п'ять грамів, шістнадцять риб, Big Fish десять кілограмів сімсот п'ятдесят грамів. Друге місце посідає команда «Мерлін» з одинадцятьма рибками вагою тридцять вісім кілограмів, Big Fish вісім кілограмів вісімсот п'ятдесят грамів. Третє місце посідає команда сі ен ар Fishing з загальною вагою тридцять два кілограми сімсот грамів, сім риб, Big Fish п'ятнадцять кілограмів шістсот двадцять п'ять грамів, що наразі являється Big Fishем водойми.